Ніяких бліндажів, ніяких траншей накритих, схованок, ну нічого не робиться. Це просто дивно. Це дивно і це не може не викликати занепокоєння. І мене всі на Донбасі командири багатьох, усіх рівнів, хочу вам сказати, задають питання, і командири, і бійці, да, що ж тут відбувається з Донбасом? Ну чому такий підхід дивний до організації оборони? Всі бачать, місяцями проходять одні й ті ж наступальні операції, ми всі бачимо, де вони повзуть. От вони з Авдіївки як повзли вздовж залізничної колії, чи повз Очеретіно на Покровськ. От я вам хочу сказати, вони ця залізнична колія з Авдіївки на Покровськ, от вона досі 4 місяці, це напрямок головних зусиль противника. І в першу чергу вони продавлюють нашу оборону вздовж залізничної колії. Це відбувається 4 місяці. І постійно вздовж залізничної колії. І всі абсолютно знають давно, кожен солдат, сержант, командири усіх рівнів, що вздовж залізничної колії противник буде йти, знов буде там продавлювати, і це, бо це зручно для того, щоб там зариватись. І не можна, нічого не можна з цим зробити. Нічого. Ні пристріляти там вогневі засоби, ні поставити інженерні загородження, ні міни. Ну, це нічого не вдається. І абсолютно таке враження, що це проблема виключно тих військ, якому на тому напрямку, там от якоїсь бригади, батальйона, які тримають великий фронт. І це тільки їх проблема. Не вищого командування. Воно не несе відповідальності. Там просто замінюються командири постійно. І питання, чи йде це на користь. На жаль, часто це не йде на користь. Замінюються командири, міняються підрозділи, а проблема залишається. І ця проблема не вирішується. Оце, на жаль, відбувається. І там, на жаль, на Покровську Мирнограду зараз, друзі, там нема танкових колон противника, як ми зараз подивимось на Курахівському напрямку. Там нема танкових колон. Весь продавлювання фронту здійснюється малими групами піхоти. Так і на Торецьку, і на Нью-Йорку. Давайте.